Доброго ранку, мої любі малята! Зараз у нас буде заняття з розвитку мовлення, але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонечко світле, доброго ранку тобі, доброго ранку мені, доброго ранку всім навкруги. Малята, ми на минулому занятті вчили з вами тему календар. Ми з вами розглянули, які пори року бувають, допомагали ляльці Оленці, щоб вона орієнтувалась, який зараз в нас час, яка пора року. Пам'ятаєте, сьогодні ми більш детальніше розглянемо тему календар. У кожного вдома є календар. Ось такий в мене великий такий календар. В календарі сховано дванадцять місяців, цілий рік, а в році дванадцять місяців. І скільки пори року в нас ми вчили? Скільки їх в одному році? Правильно, чотири. Зараз у нас яка пора року? Весна. Після весни в нас що? Літо. Після літа осінь, а після осені зима. Чотири пори року. В кожній порі року по три місяця. А в кожному місяці є в нас тижні. А в тижні, в кожному тижні в нас по сім днів. І ось цей календар допомагає, він ховає в собі всю цю інформацію. І завдяки календарю ми визначаємо, який зараз день тижня, який місяць. Він дуже-дуже нам допомагає, малята. А зараз я пропоную вам послухати розповідь про календар більш, більш детальніше і про пори року.
Так, в цьому нам допомагає календар. І сьогодні ми будемо розмовляти про календар і про час, у якому ми живемо. Послухайте загадку. Що біжить без опочину, не стає ні на хвилину, не старіє, не вмирає, а все нищить, забирає. Це час. Час біжить дуже непомітно, і щоб легше орієнтуватися в ньому, люди придумали календар, який дорівнює одному року, а в кожному році заховалися місяці. В одному році дванадцять місяців, які відповідно мають свою пору року – зима, весна, літо та осінь. Давайте повторимо і запам'ятаємо нові слова.
рік, місяць. А чи знаєте ви весняні місяці? Їх три. Це березень, квітень та травень. Давайте повторимо разом. Березень, квітень, травень. Місяців багато і можна заплутатись, тому люди придумали тиждень. Тиждень має сім днів. Давайте порахуємо разом. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Існує ще одне поняття, яке люди часто використовують. Це доба. Одна доба вбирає в себе день і ніч. Зараз весна. І день у нас який? День великий, ніч коротка. Малят, і хоч календар маленький, але він дуже товстий. У ньому заховався цілий рік, а в році заховались дванадцять місяців. У дванадцяти місяцях заховалися осінь, зима, весна, літо. Кожна пора року має три місяці, а кожний місяць має тижні. Кожний тиждень має дні: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Календар дуже потрібний, тому що допомагає визначати майбутній чи минулий день, а також що було вчора, сьогодні або що буде завтра. Малята.
Ну що, сподобалась моя розповідь? Давайте з вами повторимо, що ми вивчили на цю тему, на тему календар. Календар що нам допомагає робити? Так, календар нам допомагає визначати час, орієнтуватися в часі. Дітки, а скільки у році у нас місяців? Правильно, дванадцять місяців. А скільки в кожному місяці тижнів? Так, чотири тижні. А скільки у кожному тижні днів? Молодці, сім днів. Ось таку ми з вами нелегку тему вивчили. Ми ще будемо її продовжувати вчити, а зараз відпочивайте. Я кажу вам гарного дня, до побачення!